І Як ти справляєшся з критикою, хейтом та навалою ботів? Оце, до речі, дуже важливе питання, і буде корисно для всіх, хто прагне до чогось більшого. І ви стикались в житті з тим, що вам хтось заважає. Зазвичай це близькі люди найбільше або оточення, яке біля вас, які не можуть або не хочуть зростати, але з задоволенням а, будуть копати або хейти тих, у кого в оточенні виходить. Це український менталітет а, не так важно, як у мене. Типа дома класно, Я думаю, ти сам це помічав. Як важливо, щоб у сусіда не було краще. І з появою соцмереж це приросло на українців всюди на, ну, на всесвітній рівень, тобто на всесвітній планеті. Тобто, твій сусід це став сусідній аккаунт то твого товара що в Тікток чи в Увага! мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть цій непростій ситуації за відста тисяч гро онлайн за допомогою розповсюдження українських європейських новин в коротких відео в таких соцмережах, як Instagram, YouTube, Facebook, TikTok і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас команду можна потрапити і отримати ро. Друзі, і а, по початку це було дуже важко. Як тільки я почав там до чогось прорватися і так далі, я там отримав п'ять кульових, а мені казали, я отримав п'ять кульових спеціально, щоб стати популярним. От, такі. от я спочатку ну смішно з цього було. Потім ти дивишся, як про це більше розповідають. Потім ти там щось трошки розвиваєшся, чуть-чуть в тебе якась популярна з'являється, і успіх, і ти вже впираєшся в те, що тебе багато людей хейтять, осуджують і так далі. Багато людей хвалять. До речі, це цікаве. Багато хто з людей не замічає в оточенні людей, які вас хвалять. І а, ви просто прили. Дякую, дякую, дуже приємно. А от хейтевий всякий а, контент. Люди, слова і так далі, помічається дуже сильно. Вони нас дуже сильно вражають, вражають реально в серце. І мені доводилось просто з нуля зв'язуватися з спеціалістами, які займаються з людьми шоу-бізнесу чи якісь там політологи, і спілкуватися з ними, а чи це нормально, а чи це окей, а як мені це переживати там. І студенти ж наші теж, вони ж по початку не розуміють, що робить з хейтом. І до цього треба звикати. Це як побочний продукт впізнаваності в українській сфері немає просто. Я не знаю жодну відому людину. Взагалі, а я там десь, знаєш, зрівняні там а, з тим же самим Усіком, наприклад, де Усік там, де я. Але у Усіка за що його хейтить? Куча хейтерів є, якісь вибачі, цілі акаунти, які займаються його хейтом і так далі. Це треба просто прийняти, і я навчись вичіпувати статистику. Я беру загальну статистику, дивлюсь, який відсоток хейта у мене, ну наприклад, в моєму блозі. І якщо він не перевищує 20%, щоб що вообще нормально рахується, то я дуже спокійно до цього тепер відношусь. На даний момент там відсотків 5 його і все з цим просто треба звикнутися. Це побочний продукт якось більш-менш зростання успішного медійного життя. Все, просто, просто це просто і все. Ну, понятно, юристи, адвокати, вся ця історія. А, я б дуже хотів, щоб в Україні на законодавчому рівні це було врегульовано, бо от правильно казали люди, я не буду згадувати у мене, що треба, реально, щоб люди писали коментарі з паспортом своїм. От в Європі є тенденція, сімку ж не видають без паспорта, ну і в Україні плюс-мінус та історія зараз. Але треба, щоб це стосувалося і соцмережі. Реально, щоб кожна реєстрація аккаунта була прив'язана з паспортом, і верифікована. Тоді б люди краще думали, що вони один одному кажуть, як вони можуть вражати життя когось, як вони можуть на чийсь бізнес впливати, бо їм кажеться, що вони. Слово сказали, вони можуть рунувати бізнес, чи життя взагалі впливати повністю на чиїсь сім'ї і так далі. Дуже нездорова ситуація в Україні зараз. Цю.